Plaza Kvartal три – це не просто будинок, це ваша затишна оселя. Безпечна локація житлового комплексу, відсутність поруч виробництв та військових частин. Закрита територія, охорона, відеоспостереження, поряд центральне відділення поліції. Монолітно-каркасна технологія будівництва, що забезпечує міцність та стійкість всього будинку. Паркінг з посиленою плитою перекриття, що забезпечує і персональну безпеку, і автомобіля. Низька поверховість, відсутність ліфта, автономність, оптоволоконний інтернет, резервний генератор, пункт незламності під землею, можливість встановлення сонячних батарей на даху. В Ж К Plaza Kvartal три ви знайдете не просто квартиру, а новий рівень комфорту та якості життя. Фіксована розстрочка в гривні на дванадцять місяців. Залишайте заявку, щоб дізнатися про вільні квартири.